Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Дорогі ліцеїсти, це 68 дітей-сиріт, 32 юнаки з зони В таких надзвичайно складних обставинах військовослужбовці Збройних сил України, патріотизм і, головне, безмежну відданість нашій державі. Хвилиною мовчання. Української мови, але також і мінімум однієї з європейських мов, підтримки і гордісті всього народу. Я знаю, що така солідарність в майбутньому сприятиме здійсненню ваших мрій.
Завжди бути йому вірним і відданим, боронити Україну, захищати її суверенітет, ніколи не зрадити українському народові. Захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, радити українському народові.
України боронить, життя нам не зламати, нам бойовим порядком.